Зниклі безвісти – це не просто цифри у статистиці. Це історії родин, які живуть між вірою та болем, чекаючи на своїх захисників. Тих, хто пішов боронити країну. І тепер замість слів «я їду додому» лунає лише тиша в телефоні.
Ми шукаємо мого брата рідного, Цепещук Віталія Миколаєвича, напрямок Мар'янка. Грудень ми той дві тисячі двадцять третього року називаємо кровавий грудень. Дуже багато в бригаді тоді безвісти зниклих появилося.
До початку повномасштабного вторгнення Віталій жив звичайним сімейним життям. Захоплювався футболом, мотоциклами та риболовлею. Але все змінилося після мобілізації. Згодом родина отримала повідомлення – він зник безвісти.
Ми стоїмо тут за сорок шосту бригаду за грудень двадцять третього року. Ми просимо, просимо нашу владу, будь ласка, щоб вони допомогли нам, як старалися, як більш, більш старалися допомогти знайти, щоб в тюрмах в Росії є тюрми, які не показ, на показ не виставляють, хто у них, щоб вони добивалися.
Акція, на яку виходять рідні полонених та зниклих безвісти, це можливість знайти хоч якусь інформацію, поширити й донести, що вони чекають, шукають і не забувають.
Хочемо, щоб оце відео попадало як-то туди до них, в Росію, цю прокляту, вибачте. Хочемо, щоб закінчилась побистріше війна. Дуже чекаємо нашого рідного брата. Любимо, ждемо всі, вся рідня, молимося, кожен день я молюся, за всіх молюся, щоб швидше закінчилася ця війна. Вона багато забирає в нас, всього, все забирає. Людей забирає, дух наш, все забирає, силу.
Незважаючи на те, що очікування триває вже не місяці, а понад рік, надія на повернення не згасає. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.